З одного боку весілля, з іншого – шарпанина. 12 червня неподалік РАЦСу активісти однієї з місцевих громадських організацій та представники 12-ї Тернопільської сотні не порозумілися з водієм міського голови Сергія Надала. Майданівці звинувачують чоловіка в тому, що він начебто наніс їм образу.
Ми пройшли мимо, наші люди почули і сказали мені, що тут цей шофер сказав, що краще ця би 12-та сотня загинула всі, ну, загинула на Майдані.
Згоріла на Майдані.
Згоріла на Майдані, до слів, згоріла на Майдані, ніж сюди
Згоріла, так. Да.
Ми теж чиїсь діти, батьки, брати, сестри і так далі, тому подібне.
поверталася.
Невже? Тут вдома, в себе вдома, я чую, що ви хотіли, щоб ми загинули.
В свою чергу представники громадської організації переконані, зі службового авто за ними стежать. У водія і активісти, і майданівці погрозами вимагали віддати картки з відеореєстраторів.
Позвонили мені звідси хлопці, сказали, що біля нашого офісу затримали шофера Надала, що є підозра на те, що знімає офіс, хто заходить, хто виходить на наш офіс. Я підійшов сюди, тут вже були люди з 12-ї сотні, які його затримали.
Водій мера Тернополя усі звинувачення на свою адресу відкидає, а картки пам'яті з відеоприладу, які силою намагалися відібрати майданівці, чоловік передав для вивчення міліції. Розібратися у інциденті останніх закликає і міський голова.
Правоохоронні органи повинні порушити кримінальну справу, тому що ніхто не має права, яку би він форму не носив, які б він гасла не викрикував, порушувати закон. Якщо затримується службовий автомобіль, не персональний, а службовий автомобіль міського голови, який є власністю громади міста, є власністю міської ради, це може робити тільки правоохоронні органи за рішенням суду. Якщо будь-хто робить такі дії, такі дії вважаються злочином. Хай міліція цей факт розслідує, встановлює винних і дає оцінку.
Сесія Тернопільської міської ради, що відбулася 12 червня, вже за традицією розпочалась із мітингу. Перед будівлею зібралися мешканці гуртожитків, що вже роками перебувають в приватній власності одного із будівельних підприємств. Люди розповідають, хочуть, щоб гуртожитки передали у власність міста і вони змогли приватизувати свої помешкання. Адже досі, запевняють, квадратні метри можна було хіба що викупити.
Ці гуртожитки побудовані ще в роки Радянського Союзу <clears throat> були. І дали нам по кімнатах, як будівельникам, по житло. А згідно закону Верховної Ради, ці гуртожитки повинні бути йти в майно комунальної власності. І ми хочемо добитися право на приватизацію.
До слова, відповідний проект, серед іншого, депутати розглядали на сесії. Рішенням обранців люди залишилися задоволені і невдовзі розійшлися.
Чергова сесія міськради цього разу відбулася без виламування дверей. Бажаючих бути присутніми і висловитись на засіданні виявилось стільки, що місця у залі ледве вистачало. Тому на перші кілька питань у депутатів пішло близько 3 годин. Розпочали розгляд з тих тем, які цікавили представників громади. На початку вислухали мешканців гуртожитків Тернопільбуду і прийняли рішення взяти їх у комунальну власність.
Тішить, що сьогодні наше питання дійсно починає вирішуватися. Воно у нас 15 років воно висіло над нами досить таки важкою проблемою, тому що це фінансові питання людей.
Проте у власність міста перейшли не всі кімнати цих гуртожитків. У кількох з них живуть одинаки, які через певні законодавчі особливості наразі приватизувати помешкання не можуть. Тому комісії з питань розширення житлових прав мешканців гуртожитків доручили протягом місяця вивчити проблему і напрацювати проект рішення про додаткову передачу у власність цих кількох кімнат. Заслухали на засіданні й інформацію про роботу спеціальної комісії, до складу якої входять представники влади та громади. Це питання викликало жваве обговорення і бажаючих висловитись було чи не найбільше. Говорили про межі парків, будівництво у Тернополі та, поміж іншим, згадували часом доволі емоційно ще чимало тем, якими комісія не займається. Але в кінці кінців рішення таки прийняли.
Щоб зняти соціальну напругу, я пропоную всі пропозиції, які є. Зараз не виділяти, хто там яке вважає правильно чи неправильно. Напрацювали громадські організації, є пропозиції, направляємо їх всі разом до Діпромісту, хай узгоджує і після того будемо виносити на сесію. Наступний пункт. Заборонити будівництво в місті Тернополі капітальних споруд в межах червоних ліній. Наступний пункт. Ввести мораторій до 1 січня 2015 року на викуп комунального майна, крім випадків придбання його через аукціон.
Загалом на 48-й сесії розглядали близько 200 питань, левова частка із них земельні. Також додатково виділяли кошти, серед іншого на будівництво спортивних майданчиків та відкриття груп у дитсадках.
Переважна більшість тих, хто прийшов – жінки. Дехто навіть малечу з собою взяв. Жанна на сходах під адміністрацією з плакатом та дворічною донькою. Її чоловік зараз на сході, а до цього 12 років відслужив у нині розформованій бригаді.
Сьогодні ми боремося за те, аби ці частини були відновлені. А особливе місце ми хочемо віддати Тернопільській військовій частині, адже вона була однією із найкращих в Україні.
Пан Анатолій службі в 11-й артилерійській віддав аж 22 роки. Сьогодні у відставці за станом здоров'я. Пригадує, розформування було штучним і доводили до цього поступово.
Певно, це все було планово. Мені здається, що це все було планово. Зроблено для руйнування Збройних сил.
Оксана з Каролінкою чекають тата також зі сходу. Кажуть, навряд він повернеться в Тернопіль, але тут повинні служити майбутні захисники.
Напевно, що не знаю, чи він Зможе повернутися в Тернопіль, але все ж таки якісь курсанти закінчать вищі навчальні заклади. Крім того, тут є основа для подальшого несення служби.
Оскільки пікет був малолюдним, довго до людей ніхто не виходив. Лише хвилин за 20 до виходу таки спустились представники адміністрації.
На базі військової частини створюється батальйон територіальної оборони, який це буде як військова частина, і він буде на постійній основі.
Є рішення, прийнято рішення, що він не буде залишитися і в мирний час. В такому штаті, як він зараз на даний момент є. Це вже є перші кроки для того, щоб відновити якусь частину, і та земельна ділянка, і та ділянка військової частини, містечка військового, воно залишається за батальйоном територіальної оборони. А далі які плани, просто зараз не на часі.
Нагадаємо, останню бронемашину з частини вивезли у грудні 2013-го. Саме цю бригаду називали однією з найкращих в Україні. Велосипедисти таки зможуть їздити коло озера і не заважати тим, хто там повільно прогулюється. Набережну вже розпочали ремонтувати. І проект велорозміток також є. Він з'єднуватиме одразу три парки. Проте, коли його втілять в життя, поки не знають.
В проєкті заплановано просто реконструкція набережної, тобто розмежування і розмалювання окремої зони для велосипедистів поки що не заплановано. Але у нас є окремий проєкт, який передбачає з'єднання трьох парків Тернополя для зроблення єдиного веломаршруту. Це парк Шевченка, парк Топільче і парк Загребелля. І відповідно в межах цього проєкту ми зробимо все рівно з часом розмітку для велосипедистів.
Нагадаємо, набережна – один з улюблених маршрутів і для велосипедистів, і для пішоходів. Проте часто обидві сторони конфліктують, бо не можуть розійтись.
Бути уважним за кермом і не забувати, що на вулиці діти, закликають державтоінспектори водіїв у час канікул. Школярі у період відпочинку багато перебувають на вулиці без нагляду дорослих. Тому з 1 червня на Тернопільщині триває профілактичний захід ДАІ «Літо 2014».
Державтоінспекція наголошує та застерігає водіїв все ж таки звертати увагу що в тому чи іншому місці можуть вулицю переходити діти, бути максимально обережними, виконувати всі вимоги правил дорожнього руху, а так для того, щоб вберегти наших дітей.
Дотримуватись правил дорожнього руху і не перевищувати швидкість, закликають інспектори, адже за цим стоїть чиєсь життя, наголосив Василь Барановський.